Знаєте, е, хто із блогерів Майнкрафт має найбільше треків? У одного блогера з Майнкрафт є дуже багато треків. Вісім. Перша буква Д. Друга буква О. Третя буква М. Здогадались? Це Домер. У нього вісім треків. Перше "Дякую за двісті підпи... двісті тисяч підписників", а остання його пісня "Хоровод". Е, В хороводі він був разом з Фіксаєм та Раймом. І Фіксом, якщо я не помиляюся. А в першому його м, за двісті підписників, "Дякую за двісті підписників" ролику, то там, там навіть не було ре- реанімації Майнкрафта, він просто там стояв собі, співав, ну, ні о чому. Ну, так що давайте так теж так зробимо. Піднімемось до двохсот тисяч підписників. Як вам така ідея? Мені здається, дуже навіть класно.